У нас задача была сделать храм, церковь, с которой начинался наш город.
Можна розписати оцю конструкцію на кольорах. Це все творіння.
Это на века должно быть.
22 лютого 2008 року в 10:47 у мене народилась дочка Аня, а в 10:48 народилася дочка Марія. Я його пам'ятаю повністю в хвилинах, і, напевно, в 10:50 я прийняв рішення, що збудую храм на Замковій горі. Я дуже люблю Білу Церкву. І для мене було принципово, щоб в команді були люди з Білої Церкви. У нас в Білій Церкві є два, в моєму розумінні, великих фахівця. Це Євген Чернецький, історик, який професійно займається історією і більш нічим не займається. І саме історією нашого міста. І є Олексій Стародуб, який професійно займається археологією.
На Замковій горі проводилися розкопки двома етапами великими. Це в кінці 70-х, на початку, вірніше, в кінці 70-х, на початку 80-х. І, власне кажучи, вже от кілька років тому. Найбільш знаменита знахідка з тих розкопок, які велися перед будівництвом цього храму, це, власне кажучи, такий енколпіон, досить великий. Очевидно, що він належав священнику. Ну, отакий енколпіон десь там розміром з ладонь був знайдений тут.
Ми знайшли ліпку оборонних валів, яка характерна саме для часів Ярослава Мудрого. І археологи науково довели, що це саме те місце, яке називається Замковою горою, це саме те місце, де Ярослав Мудрий заснував місто Біла Церква. Без любові такий об'єкт збудувати неможливо. І потрібно знайти людей, в яких ця любов живе в серцях. І живе не один день. Ми знайшли чудову родину Міщенко. Міщенко В'ячеслав Валерійович, його син Валерій, його зять Роман.
Вони взялися за розробку проекту.
Я, конечно, не предполагал, что это может быть реализовано. То есть это была мечта на фантастическом, можно так сказать. Я только мечтал, может быть, хотя бы остов храма, силуэт или 3D какое-то изображение, что-то еще, чтобы хотя бы напоминало. Я думаю, вот это было и то хоть хорошо.
Ми порадились з ними, порадились з науковим співтовариством і прийняли рішення будувати храм не на фундаментах розрушеного храму, для того, щоб їх потім музифікувати, щоб люди всі могли подивитися, що історії місту майже 1000 років.
Ну, однажды как-то мне попалась в руки книжечка Федотова про Белую Церковь, и там был нарисован план раскопанных фундаментов в 80-х годах той древней церкви. И вот тут меня как бы в этот момент поразила вот эта идея, а как бы было бы круто восстановить эту церковь. Вот. И с тех пор она у меня все время крутилась в голове. Как бы шло время, я уже заканчивал институт, подошел диплом, и я выбрал тему, именно вот тему мечты, вот этот храм Святого Георгия.
У них була повністю концептуальна ідея, як відновити храм. Тому що, ви знаєте, можуть бути дискусії, чи такі були стіни у храма, чи не такі, чи такої він був висоти, чи не такої. Але по площі, по діаметру апсид дискусій бути не може. Тому що цей храм повністю відтворює залишки знайдених фундаментів.
Мы боролись за реконструкцию каждого миллиметра. То есть, вот, например, вот эти лопатки, они 224 миллиметра. Хотя каждому рабочему приятно было бы иметь 250, потому что это кратно кирпичу. И это была борьба буквально рядом с каменщиком, который хотел положить кирпич именно так, а не резать его, потому что это очень трудоемко на самом деле. То есть кирпичики, плинфа, эта плинфа положена на цементно-известковом растворе с добавлением крошки. Толщина раствора 45 миллиметров, которая, ну, такая же, как толщина плинфы. Для певучести храма очень необходимо было, чтобы вот дикция Читцы. То есть все это должно в каждом уголке храма должна, ну, слышно быть, что, как, где говорят. То есть это служба. Здесь более 300 голосников замуровано в стену. Надо было рассчитать, где их поместить, потому что можно было навредить. До конца боялись, вот пока они начали здесь, не пришел этот архиерейский хор и не запели, это был, ну, такой трепет. Ну, тут такой симбиоз истории и современных каких-то подходов, современного видения. Вот так.
У мене зародилася ідея розписати його особливо. А саме поєднати історію нашого міста з канонічними мотивами.
Оця рукотворність, хай вона буде не така точна, як трафаретність, але вона от вносить оцю таку відношення, енергетичність і співучасність. От якщо людина, от вона любить, вона в хорошому розумінні навіть старається зробити роботу, вона з любов'ю підходить, і це все залишається в цьому храмі. І коли приходять інші люди сюди, віруючі люди, от вони це сприймають. В алтарній частині, на горному місці, от Спас в сілах. От зверніть увагу, якої величини він. Тобто ставилась така концепція і така соборна в тому плані, щоб і він був на своєму місці, ікона була на своєму місці, і разом з тим, що її можна було бачити от віруючим людям.
Тому що основа нашої релігії не страх. Основа нашої релігії не залякування. Основа нашої релігії не попередження. Основа нашої віри – це любов. Вона потрібна для віри, вона потрібна для будь-яких справ в житті. Без любові не буває нічого.
Мы мечтали, и мы все, каждый по-своему. Господь нас собрал, и мы это сделали. Я вот уже сделал, строил много лет и знаю, я въезжаю, я смотрю, так, мираж или это на самом деле? Вот реально я, ну, это чудо.
Тут питання навіть не релігійного характеру, а тут питання відновлення цього храму як символа віри. Як символа віри в те, що бувають чудеса, вони трапляються, і їх не потрібно шукати десь далеко на іншій планеті. Вони тут і вони поруч. Розумієте, відбудувати символ міста, символ віри 200-тисячного міста, яка дарує людям надію, який простоїть тисячу років, впитає в себе життя з усіма його прекрасними моментами і проблемами, дорого вартує.